Дуже часто мені в приватні повідомлення або в коментарях під відеороликами задаєте питання, де я беру звіти квартальні покупок тих чи інших відомих інвесторів, типу Уоррена Баффета, Майкла Бюрі, Террі Сміта і інших. В сьогоднішньому відеоролику хочу вам це показати. Запрошую до перегляду, як завжди, прошу насамперед поставити лайк, підписатися на даний YouTube канал і на Telegram канал. Посилання на Telegram буде внизу під даним відеороликом. Отже, сайт, з якого я дуже часто публікую інформацію саме в Telegram канал, що купували або продавали інвестори в тому чи іншому кварталі, називається Dataroma. Посилання на нього буде теж внизу під даним відеороликом. Отже, що це за сайт? Він відслідковує власне актуалізацію портфелів людей, в яких дуже великі статки. Кожного кварталу людина, в якої більше там 100 мільйонів доларів, якщо не помиляюся, має звітуватися перед податковою, перед певною, скажімо так, компанією, власне, що вони купували або що вони продавали. Знову ж таки, той сам Уоррен Баффет теж має це робити, подавати таку певну собі декларацію, яка називається 13F. Ну і ось, власне, даний сайт дані всі звіти збирає, ну і нам показує в зручній формі. Що ми тут можемо побачити? Ну, сайт досить таки простий, тут взагалі нічого складного немає. Можна, по-перше, побачити на головній сторінці ім'я, прізвище людини, тобто, скажімо так, власника даного портфеля, або певного фонду, бо вони такі теж тут є. Ну і знову ж таки можемо побачити дату, коли даний портфель був оновлений, тобто дана інформація була в ньому оновлена. Знову ж таки, так як вам в Telegram виставляв портфель Уоррена Баффета, тобто Berkshire Hathaway, що вони придбали, це власне було опубліковано саме 14 серпня 2025 року, останній раз. По правій стороні можемо побачити так само топ-10 популярних акцій, наприклад, або які акції найбільше купували саме в останньому кварталі, тобто, наприклад, Q2 2025 року. Знову ж таки, можете побачити, що найпопулярніша акція до покупки це була United Health Group, тобто її дуже часто купували. Я, до речі, теж ще перед тим звітом вам в своєму телеграм-каналі рекомендував придивитися до даної компанії, бо вона тоді, навіть сьогодні, в принципі, оцінюється досить таки по хорошій ціні. Знову ж таки, як це взагалі все виглядає? Ну, давайте вам покажу знову ж таки портфель Уоррена Баффета. Тут можемо знайти собі Уоррен Баффет, Berkshire Hathaway, тобто людина-власник, керуюча даної компанії, яка створює портфель. Є оновлення 14 серпня. Просто натискаємо собі, і воно нам тут актуалізує. Можемо побачити знову повністю весь портфель, тобто які акції є. Одразу тут є активність з станом на останні квартали, тобто була покупка, продаж тої чи іншої позиції. Так само тут внизу можна побачити по секторах, яка та чи інша компанія. Ну і тут багато статтів відносно саме даної компанії, маю на увазі Berkshire Hathaway в даному, принаймні, випадку. Ну і щоб вам тут не розглядати повністю весь портфель, хоча ви його тут можете побачити, знову ж таки, там відсоткове значення тої чи іншої позиції в портфелі, все-таки навіть після зменшення, як можете побачити, позиції в Apple на 6,67%, вона все одно займає 22% від портфеля Уоррена Баффета. Ну, але тут можемо побачити, наприклад, покупки, тобто повністю покупки в розбитті на квартали. Тобто можемо побачити, що було куповано або продавано в тому чи іншому. Тут знову ж таки, тут куповано, а тут продавано. Можемо побачити, що в Q2 Уоррен Баффет придбав компанію Allegion, Lamar, United Health Group, Domino's, Chevron, Heico, Nucor, Constellation Brand, Pool Corporation і Lennar Corporation. То можете побачити в відсотковому значенні кількість акцій. Чому взагалі United Health Group так в всіх пабліках, ну і знову ж таки навіть на моєму телеграм-каналі дуже сильно обговорювалися? Ну це знову ж таки через те, що бо позиція була придбана досить таки велика на 5 мільярдів, на 5 мільйонів акцій. Тут можемо собі побачити 5 мільйонів акцій. Ну і дана позиція, можете побачити, зараз займає 0,61% в портфелі. Тобто це вже не така маленька, ну, не така маленька позиція. Ну і можемо теж побачити, наприклад, позиції, які були продавані за останній квартал 2025 року. Наприклад, зменшена позиція або повністю продана компанія T-Mobile, можна побачити 100% всіх акцій, Charter Communication частково, Apple, Bank of America, Horton, Davita і Liberty. Такі компанії були продавані. Ну, але ви можете теж розглянути, наприклад, кожну компанію поокремо. Тобто, наприклад, якщо я натисну на компанію United Health Group, в даному випадку, чи на сайт, ну, маю на увазі в портфелі когось іншого, нам відкривається така вкладка. Зараз можете побачити, мені підгрузить, щоправда, інтернет. Ось така, власне, вкладка відкривається, тобто скільки суперінвесторів купували або продавали, ну і яка, наприклад, ціна на сьогоднішній час. Можете побачити, наприклад, що дуже активно саме в другому кварталі було вона купована тими багатими людьми. Тут можете побачити ким, в якому значенні, тобто чи це нова позиція, чи це, наприклад, збільшення позиції попередньої. Тут все можете теж наглядно глянути. Ну і знову ж таки, тут, хто ще не знає, то Майкл Бюрі, той сам, власне, який передрік кризу 2008 року, він теж придбав компанію United Health Group. Ну і крім акцій, самих акцій, він придбав теж досить таки велику кількість опціонів саме на зростання вартості акцій. Знову ж таки, більший ризик, але потенційно більша винагорода може бути.
Ну і теж можемо, зайшли вже на портфель Майкла Бюрі. Тут можемо побачити знову ж таки звіт станом на яке число, активність. Ну і можемо побачити так, зменшена позиція в Estee Lauder. Ну і нові позиції Mercado Libre, про яку я теж знімав відеоролики, про яку теж розказував ще по ціні $1300 за штуку. А вона, нагадаю вам, вже там за півроку чи майже за рік часу, коли я знімав про це відеоролик, зросла більше як там хіба на 80%, досить таки значно. Mercado Libre, United Health Group, Lululemon Athletica теж, яка, до речі, зазнала великого падіння вартості акцій за останній період часу. Тут подивіться, що буквально недавно, на початку року, вона коштувала $400, а зараз це всього-навсього $200 за одну акцію. Тобто можете придбати собі зі знижкою. Хоча, ну, це не є жодною фінансовою рекомендацією. Ну і тут теж, як ми вже прийшли на окрему ту компанію, то можна побачити, хто купував або збільшував позицію, або хто навпаки зменшував дану позицію. Ну і давайте вам ще покажу, наприклад, головну сторінку даного сайту. Відкрию Home, Data Roma. І можете тут теж собі побачити, наприклад, яку компанію ще додатково досить таки активно купували, крім тої самої компанії United Health Group. Щоправда, можете побачити, даний сайт досить довго відповідає, відкликається. Ну і можемо побачити, наприклад, топ Big Bets, тобто, наприклад, яку компанію тримають, наприклад, більше як два суперінвестори. Ну, це, скоріше за все, тут ясна ситуація, що це будуть якісь дуже сильно популярні компанії. Ну, можемо побачити, наприклад, 20 суперінвесторів має в власності компанію Apple. Наприклад, там п'ятеро має позицію в Carvana, ну і в інших компаніях. Так, ну і ще хочу вам показати теж топ-10, наприклад, покупок, крім United Health Group, ми можемо собі тут теж відкрити і подивитися, наприклад, скільки разів була купована та чи інша компанія. Ну, можемо тут собі відсортувати. Найпопулярнішою позицією, яку купували, компанію, яку купували, це United Health Group, потім є Amazon, Alphabet, Nvidia, Meta, Microsoft, Apple, Taiwan Semiconductor, Apple і інші компанії. Навіть та сама компанія PayPal, про яку неодноразово я вам знімав відеоролики, казав, що це хороша компанія, що придбати до свого портфеля, хоча це теж не є фінансовою рекомендацією. Ну і собі тут можете теж переглянути, можливо, саме якусь компанію, продивитися до неї, розглянути фінанси саме на сайті, наприклад, Investing.com, бо тут є дуже багато корисної інформації, корисних статей і тому подібне. До речі, посилання буде внизу під даним відеороликом. Ну і тоді вже будете вирішувати, чи придбати її до портфеля, чи все-таки ні. Надіюся, вам даний відеоролик сподобався. На цьому все. До зустрічі в наступних відео. Па-па!